Вітаю вас, друзі! Мене звати Дмитро Власов, і сьогодні ми будемо розмовляти про програму для персонажної два де анімації для ігор Spine. Якщо ви слідкуєте за моєю діяльністю, то ви знаєте, що я професійно займаюся моушн дизайном в After Effects. І у вас, мабуть, виникає запитання, навіщо пересідати на новий якийсь софт, якщо є After Effects, і в After Effects можна робити в тому числі і персонажну два де анімацію, є для цього інструменти. В цьому відео я відповім на це запитання. І для того, щоб краще на нього відповісти, я вип'ю трошечки фільтра, який я купив в одній із кав'ярень неподалеку. А тепер ми разом з вами підемо на сайт пошуку роботи, анонімної роботи Djinni крапка co. Поїхали! Чудово! Друзі, я відкрив сторінку пошуку роботи Djinni і зараз хочу вам показати кількість вакансій е- в моушн дизайні, а також кількість вакансій е- в анімації, саме в два де анімації персонажній в програмі Spine. Якщо ми напишемо в пошуку Motion, просто Motion можна, не обов'язково дизайн, а, і подивимося, скільки тут є вакансій. От я вже, бачите, тут відкривав деякі з них. А, дивіться, вчора була одна вакансія від п'ятисот доларів зарплата. Ну, це дуже мало, це, мабуть, для таких, для джуніорів, для роботи в маркетинг відділу а, якоїсь геймдев компанії, для того, щоб робити рекламні відеокреативи. Там зазвичай треба моушени невисокого рівня. І, до речі, я вважаю, що це непоганий старт вашої кар'єри в моушн дизайні. І в мене, от ми зараз з товаришем розробляємо курс, саме направлений на те, щоб швидко стартувати в кар'єру в моушн дизайні. І от сфера геймдеву, а саме маркетинг відділ, де ви будете працювати над рекламними відеокреативами для ігор, це саме те, тому що там не потрібні високі скіли в моушн дизайні, і це робота в After Effects. Тобто, ну, там, здебільшого це After Effects. А, так от, але там, ну, джуніор може там заробляти там, в такій сфері там, ну, тисячу доларів, там, менше, більше, можна, можна і півтори заробляти, можна і дві заробляти. Є в мене товариш, який знайшов роботу саме от в, в цій сфері за три тисячі доларів, але треба розуміти, що рекламні відеокреативи, вони не потребують таких високих скілів, і тому там зазвичай і зарплата менша, але й робота простіша. Окреме питання в тому, що кількість вакансій, вона не така велика. Якщо ви подивитесь, дивіться, от вчора була, сьогодні вівторок, а ні, сьогодні вже середа. Вчора була одна вакансія, як ви бачите, а також була вакансія п'ятнадцятого серпня, це в понеділок, дві вакансії п'ятнадцятого серпня, ось Junior Marketing Designer, Graphic and Motion Designer. Ну ось, до речі, бачите, одинадцятого серпня, це десь четвер минулий, тисячу дві тисячі чотириста доларів в місяць. Ну, тобто, в цілому, в цілому, тут, знову ж таки, все відносно, але, на мою думку, Для знання одного софту, такого як After Effects, дві тисячі чотириста в цілому непогана верхня планка. Звісно, там комфортний рівень у всіх різний. Але сама кількість вакансій, на мою думку, не дуже велика. І більшість цих моушн дизайнерів, вони якраз, це якраз для різних відеокреативів, в основному в геймдев індустрії, але можуть бути, от, наприклад, Better Me — це застосунок для занять спортом, і бачите, тут теж треба motion, а, motion дизайнер в, в, в лапках, в дужках game, все ж таки для ігрових відеокреативів. Ось тисячу доларів. Ну, власне, хочу сказати, що е, люди, які проходили мій курс по моушн дизайну, вони в середньому от на тисячу доларів в місяць і там виходять, коли знаходять свою роботу. У мене є один студент, який, навіть не закінчивши курс, там уже десь після третього-четвертого заняття пішов в інтернатуру, там щось йому дали вісімсот-дев'ятсот плюс-мінус доларів. Але ви розумієте, що після інтернатури, як тільки ти закінчиш, ти відразу просиш, просиш більше. Тобто тисяча доларів – це така от стартова зарплата в моушн дизайні, якщо ви там тільки починаєте, але якщо ви вже щось вмієте. А тепер давайте напишемо аніматор. Аніматор. І дивимось кількість вакансій. Дивіться, завчора дві вакансії, що на одну більше, ніж в моушн дизайні. За п'ятнадцяте серпня, тобто понеділок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, а ні, це вже дванадцяте, п'ять, а там було дві, здається. Тобто в два з половиною рази більше. два де аніматорів для ігрової анімації, це анімація персонажів в грі. Тобто, коли ви робите конкретні анімашки, наприклад, анімація бігу, і потім програмує, девелопери це, все це програмують, що коли користувач нажимає, наприклад, стрілочку вправо, персонаж біжить, активується анімація бігу персонажа. Тобто це анімація саме для цього. І таких вакансій більше. До чого я все це веду? До того, що навіть з того, що ми бачимо на Джині, вже зрозуміло, що а, ринок потребує більше аніматорів в програмі Spine. Тепер, власне, давайте поговоримо, що таке Spine. Я відкриваю сторіночку а, Esoteric Software, Spine два D Animations for Game. Spine – це програма, яка створена саме для того, щоб робити анімацію персонажів в, для ігор. Тут можна не тільки персонажну анімацію робити, але ну, от, навіть на, на рекламній сторінці, на головній сторінці Spine ми бачимо, що тут а, сам, саме персонажики намальовані. Ну і тут написано два D Animation for Games. На мою думку, програма дуже крута, і можливості її, от якщо порівнювати з After Effects, там персонажна анімація в After Effects і персонажна анімація в Spine, в Spine можливості набагато більші. При тому, що в After Effects для того, щоб нормально анімувати персонажів, вам треба там встановлювати якісь додаткові плагіни, наприклад, ну, скрипти, такі як Duik Bassel, наприклад. Тобто це Скрипт, який там дозволяє, дозволяє створити rig, прив'язати його до модельки персонажа і там якось анімувати. Але все рівно там можливості лімітовані порівняно до того, що можна робити в програмі Spine. Щоб не бути голословним, я хочу вам показати приклад тієї анімації, яку створив один аніматор в Spine. Угу. Так, ну, друзі, це, на мою думку, це просто, просто masterpiece. Щоб ви розуміли, це два D персонаж, тобто це не три D-шна собака. Але анімація створена, зроблена настільки круто, що, ну, виглядає, наче це три D-моделька. От така три D-моделька стилізована під два D. Ну просто супер класно. Навіть якщо ви подивитеся, голова розвертається там в псевдо три D просторі. І це те, що е, дозволяє зробити Spine. Сфера, в якій Spine застосовується, вона швидко е, набирає оберти. Тобто геймдев, гейм-індустрія, вона зараз росте, дуже швидко зростає. А це значить, що там буде більше грошей, це значить, що буде потрібно більша кількість два D-аніматорів в Spine. Саме тому я думаю, що це класна інвестиція, якщо ви там витратите якусь там, якусь кількість вашого часу, якщо ви інвестуєте гроші в курси по Spine для того, щоб е, власне, потрапити в цю індустрію. Особливо, якщо ви зараз стоїте перед вибором, там, куди рухатися, чи просто моушн дизайн, чи там в якусь іншу сферу, чи два D-анімація в Spine, то я б на вашому місці розглянув такий варіант, як е, анімація в Spine. Щодо самої програми Spine. Е, програма платна, вона коштує повна версія, а я вам рекомендую саме повну версію, вона коштує там трошки більше трьохсот доларів. А, і давайте подивимося, скільки вона коштує. Purchase, purchase. триста двадцять дев'ять доларів коштує професійна версія і шістдесят дев'ять доларів коштує Essential версія. Але що класно, це те, що ви можете скачати пробну версію, ось Try Now, і вона не обмежена. Тобто там є всі інструменти, а нам потрібні саме інструменти такі, як ем, Mesh. Ось я вам відкриваю Spine, я тут роблю rig персонажика, і ем, якщо ми там, не знаю, відкриємо, ну от, наприклад, ногу, яку я редагую зараз, тут є такий інструмент Mesh. Бачите, там стоїть така іконочка Pro. Тобто це інструмент Mesh. Тобто цей інструмент, він е, є тільки в платній е, повній версії, версія Pro, і це інструмент, який вам потрібен. Повірте мені, якщо ви хочете робити класні ріги, цей інструмент вам потрібен, тому для роботи вам е, треба буде купувати повну версію. Також інструмент Weights, тобто це, знову ж таки, не буду зараз розбирати інструменти, але це дуже-дуже-дуже корисний інструмент, який вам потрібен для класних рігів, а значить для класної там анімації. У мене зараз стоїть Spine Trial, тобто це пробна версія Spine. І, як бачите, я можу користуватися такими інструментами, як, це, як Weight, Mesh і так далі. Тобто, єдине, що ви не можете зробити, ви не можете зберегти ці проекти. Як бачите, Save Project, його тут немає.
Але для навчання вам цього точно вистачить, і а якщо ви знайдете роботу в якійсь компанії, то знову ж таки у вас там буде платна версія, ну або можна вже купити буде платну версію. Є, здається, якась піратка на Windows, але, ну, таке. Можете качнути піратку на Windows, на Mac піра-, піратських версій, наскільки мені відомо, немає. Якось так, друзі. А я хочу анонсувати свій курс по Spine, в якому я дам вам необхідну кількість знань для того, щоб потрапити в ігрову індустрію. Тобто це буде курс без води, це буде курс, в якому не буде зайвої інформації, яка вам не потрібна. Це буде саме необхідна інформація для того, щоб потрапити в ігрову індустрію. А далі, якщо у вас буде бажання, ви зможете пройти якийсь більш поглиблений курс, або ви просто будете вже набивати руку, працюючи, і заробляєте гроші. А я, на мою думку, що це саме важливе. Сам, саме важливе – це якомога швидше почати заробляти гроші на тому, на тих навиках, які ви отримали, для того, щоб у вас була мотивація цим займатися далі. Саме на це спрямований мій курс. Я буду давати тільки необхідну для вас інформацію. І е, оскільки це такий базовий курс, е, і оскільки я його ще не стартую, курс стартує десь в середині вересня, ще точної дати немає. Для тих, хто запишеться зараз на цей курс, буде п'ятдесятивідсоткова скидка, а саме курс я буду продавати по ціні п'ятдесят доларів. Тобто після е, того, як вже буде відома дата, коли я запускаю цей курс, е, курс буде коштувати сто доларів. Якось так, друзі. Також хочу нагадати, що в мене є ще один курс по моушн дизайну, але в After Effects. Це вже не базовий курс, це курс досить великий, там дуже багато інформації. Я, я пройшовся там по всім інструментам, з домашніми роботами. На виході цього курсу у вас вже буде своє портфоліо. Курс по моушн дизайну в After Effects. Цей курс коштував, коли я його записував, це був онлайн-курс, він коштував двісті доларів, але зараз я цей курс зробив таким благодійним. Я його віддаю також за п'ятдесят доларів. Це курс в записі, я буду видавати е, фідбеки по домашкам е, по цьому курсу е, в вигляді відео, тобто без дзвінків зі студентами. Ви можете проходити його в будь-який е, зручний для вас час. І гроші з цього курсу я відправляю в фонд «Повернись живим». Тому, якщо вам цікаво, посилання на цей курс я теж залишу під цим відео. І буду радий бачити вас у себе на курсі. Якось так.